Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу приготувати щось незвичайне. І це я буду готувати вперше. Я візьму чуфу. Мабуть, не всі знають, що це таке, але ж потрібно знати, бо чуфа дуже корисна, дуже корисний продукт. Ось такі земляний міндаль називають. Він буває від пів сантиметра до чотирьох. В мене десь по сантиметру. Ось такий. Він зараз сухий. Так, висох. І я його намочила. Залила перевареною водою. Дві доби стояла. І зараз будемо готувати. Ось таке. Колір змінився. Зараз будемо готувати. А що готувати будемо? Напій орчату. Іспанський такий напій. Іспанці дуже полюбляють. Не тільки іспанці. Але ж я, я буду пробувати вперше коштувати. Так що готуємо щось новеньке, так? Пересипаю сюди. В мене сто вісімдесят грамів вийшло. Ось. Зараз сто вісімдесят. Як намокли, так? Додаю перевареної води холодної. Приблизно дві шклянки по сто вісімдесят грамів. Ось так. Закрию зараз і, і перекручу. Так, це я буду робити двома руками, так що вимикаю і буду перекручувати ось на такій машинці, так, на такому блендері. Ось таке молоко, так, коктейльчик в мене вийшов. Його потрібно процедити. Зараз ми... О, яке густе. Так. Мабуть, я вимкну, процежу і тоді вам далі буду розповідати.
Ось такий чудовий напій орчату в мене вийшов. Так, хоча я трохи розлила, але ж нічого страшного, вперше буває всяке. Процідила я ще ось на таке дрібне сіто. От. Ось це жмих обов'язково використовуйте у випічки хліба, просто у випічки. Саме просте, те можна оладки зробити і додати такий жмих. Це ж клітковина, так? Це дуже корисна клітковина. Якщо е, просто з білого борошна щось робите, це не дуже корисно. А якщо додати таке, це буде супер. Ну, якщо немає у вас ще такого жмиха, так, від чуфи земляного міндалю, то можна додавати висівки всілякі. Так. Обов'язково так робити. Оладки я буду пізніше робити, а зараз я ще раз, я вже коштувала. Зараз іще буду коштувати і вам розповідати, що це. Ну, що освіжаючий напій, це точно. Нагадує щось, но згадати не можу. Солодкий. Кажуть, що потрібно цукру додавати. Ні. Ось там саме так. Смак цукру відчувається. Так що готуйте таке. А, я не сказала, мабуть, ви прочитаєте е, користь чуфи. А сказати так, щоб ви заінтересувались, так? Е, так скажу. Значить, покращує роботу м'язів, тримає організм в тонусі, якщо ви працюєте багато фізично, спортом займаєтесь або умственно працюєте. Це дуже корисний такий напій. От. І поліпшує когнітивні здібності. Ну, це вообще супер. Так. І що мені ще так запам'яталось? Бореться е, з вірусом герпесу. Це дуже таке, а, ну прям сильне, як ліки, якщо таке пишуть. Так. Так що, хто не любить молоко, робіть собі ось такі напої замість молока, так? А мабуть, не то, що не, не любить молоко, хтось не переварює молоко. Так що робіть ось такі орчату, і ви будете здорові. Так.
Все? На сьогодні все. Побачимось, па-па.